Заміна зуба мівіною і суперклеєм. Але то для китайців, для нас не варіант. Якщо у вас є видалений зуб, то про імплантацію ви, напевне, чули. Про це не говорив лише лінивий. Але в імплантації є теж свої плюси, мінуси. Ми про них будемо говорити ще більш детально. З основного це хірургічний етап втручання в вашу кістку. Інколи кістки мало, ясен мало, зуби зміщені. Бувають складнощі, але все це чисто технічні етапи. Для вас, як для пацієнта, саме головне прийняти рішення мати гарні зуби. Все інше ми зробимо самі. Але також втрачений зуб можна відновити місточком. Так, це не ідеальне рішення, але воно має право на життя, особливо, якщо у вас уже бокові зуби покриті коронками, не дуже гарними, які вже пора замінити, і ви не хочете заморачуватись з хірургією, то просто заміна бокових коронок і виготовлення місточка замість видаленого зуба. Все, проблема досить легко і швидко вирішена. Але є ще простіший варіант. Якщо ви втратили вже багато зубів і в роті залишилось 2-3, то можна замінити всі втрачені зуби одним знімним протезом. Чи правильне це рішення? Для мене ні. Я не люблю знімні протези, але це точно швидко і бюджетно. Рішення приймати лише вам. Але все ж таки я голосую за імпланти.